Вони сьогодні нас убивають!
Ми старослов'яни.
Які старослов'яни? Ви її розумієте цю мову старослов'янську?
Розумію, а я що, придурніша вас?
Переведіть мені е, вірою.
Я дурніша вас?
Вірою переведіть мені.
Я не дурніша вас. А ви переведіть свою віру.
Переведіть мені вірою.
А ви свою переведіть.
Вірою, молитву вірою переведіть мені.
Хто вас перевів на, цю, на, це, на це священство?
шістнадцятьох жителів селища Довбиш на Житомирщині шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року близько четвертої ранку закрили в місцевій церкві. Двері до храму закриті ззовні та зсередини. Світлана Зарічна, вірянка Свято-Введенської релігійної громади П Ц У, розповіла, що з церкви їх не випускають віряни Української православної церкви Московського патріархату.
Ми рано прийшли, нам сказали, що двері в церкві зняті. І ми всі зібрались сюди. Коли ми почали збиратися, щоб уже зайти в храм, не знаємо, хто їх зняв, може якийсь небайдужий. Щось тут камери настроєні, і вони побачили, що ми почали збиратися. Ми прийшли, почали збігатися, е, е, московський патріархат, а вони, ну, люди неадекватні, з криком і все. Хоча правда за нами. І ми змушені були е, двері прикрити, тянули, вони почали рвати. Ми закрилися самі, а тоді вони подивилися, що не можуть двері вирвати, вони закрили нас.
Відповідно. Ага, правильно, так.
Я приїхала, наприклад, пізніше, двері були зняті. Ким вони були зняті, ми не знаємо. О, але ми більшість впевнені, що це У П Ц.
Світлана Орловська, вірянка У П Ц М П, розповіла, що її парафія встановила на території храму відеокамери. З її слів, о четвертій ранку їм повідомили про те, що до церкви прийшли невідомі. Світлана каже, це не вперше, коли віряни П Ц У намагаються захопити храм.
Коли вже я особисто скажу за себе, коли вже я прийшла, то ці двері вже були зрізані, і он вже вони там стоять. Все. Вони оперуються тим, що у них є на то документи, і вони мали право <laughs> таке зробити. Ще навіть на базі документів я не знаю, чи мають право хтось таке зробити. Будемо говорити вже так, ну, відверто. Тим більше, що так, у них документи є. Ну, вони кажуть, що вони документи є дієві, і що, ну, це по їхньому ствердженню. У нас теж є документи, і ми вважаємо, що теж вони дієві. Тому я так думаю, що правоохоронні органи мали би розібратися, які документи є насправді дієві, а тоді вже на основі цього дати, ну, можливо, буде судове рішення, може, і вже тоді, вже по закону, якщо законодавчо нам скажуть, що ми не маємо права тут бути, тут службу правити, тут, як то кажуть, мати вже законну, ну, мати право на цю віру, ми вийдемо.
чотири п'ятнадцять під час комендантської години зрізали замки, все зняла відеокамера. Зрізали двері бо, по ще повністю і самі закрилися в церкві. Селищна рада дала розпорядження, щоб виключили світло повністю, щоб не працювали відеокамери. Все, ми, ми пропонували, давайте мирно построїмо, допоможемо построїти церкву П Ц У.
Отець Іван, священнослужитель П Ц У, розповів Суспільному, що церква належить релігійній громаді Православної церкви України.
Звичайно, що за документами, які були виготовлені вже цього року на протязі, і земля, і Церква належить громаді Православної церкви України. Всередині отець Василь, священник нашої православної церкви, були змушені закритися в церкві, тому що прихильники Московського патріархату так прийшли, ну знаєте, їхню позицію, їх позиція агресивна, вони хочуть відстояти в нашій українській державі і в кожному селі, і в кожному місті руський мір.
Суспільне не отримало коментару представників Житомирської єпархії У П Ц Московського патріархату. Ми залишаємо можливість оприлюднити свою позицію усім сторонам конфлікту. Упродовж дня у будівлю людям передавали воду, а близько шістнадцятої години одній із жінок, закритих у церкві, стало зле, тому її хотіли вивести назовні.
Зайдуть і зроблять коридор, нехай там бабуся вийде, їй погано. Зробіть, не колотіть, не колотіть, люди. Поліція тут, поліція має регулювати. Є документ.
О шістнадцятій п'ятдесят п'ять всіх людей із храму вивели. У коментарі Суспільному Оксана Медолис, старша інспекторка з комунікацій Звягельського районного відділу поліції, розповіла, що поліцейські проводили перевірку на місці події.
Зранку шостого серпня близько четвертої п'ятнадцять до поліції надійшло повідомлення про те, що у селищі Довбиші невідомі особи незаконно проникли до церкви. На місце події виїхали поліцейські відділення поліції номер два міста Баранівка, які задокументували всі обставини. Зараз триває відповідна перевірка, поліцейські перебувають на місці події.
Нагадаємо, що двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року представники релігійної громади селища Довбиш на Житомирщині ухвалили рішення про приєднання до П Ц У. Настоятель їхньої парафії залишився у Українській православній церкві Московського патріархату. Вероніка Гасанова, Надія Назарук, Дмитро Клименко, Євгенія Барвенко. Суспільне новини Житомирщина.